Матч «Динамо» та «Оболоні» завершився скандалом, а після гри вболівальники звернули увагу на дуже дивну заяву Шовковського. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі. Ми давно не бачилися, але зараз є дуже гаряча тема для розмови. Кияни втрачають очки у матчі проти «Оболоні», тож поговоримо сьогодні про цей поєдинок і про дуже серйозний скандал, що трапився в ньому. Ну а також, звичайно, дебют Владіслава Бленуце. Ви ж тим часом підпишіться на канал, допоможіть нам, будь ласка, досягти нарешті позначки у десять тисяч. Ну і поїхали! Отож, розпочинаємо, звичайно, з огляду матчу «Динамо» та «Оболоні». Розпочиналося все у цьому поєдинку за логікою. Кияни вийшли вперед вже на двадцять п'ятій хвилині, коли забив Караваєв, втім пивовари зрівняли на сороковій гол на рахунку Нестеренка. На перерву «Динамо» все ж пішло ведучи у рахунку. На сорок четвертій хвилині Тарас Михавко завдав влучного удару. Такий рахунок «Динамо» тривало аж до компенсованого часу, коли на дев'яносто плюс першій Устименко після дуже дальньої передачі від голкіпера Федорівського влучно пробив головою та зрівняв рахунок. Але справжній скандал стався ще за кілька хвилин, коли «Динамо» розігрувало кутовий біля воріт Олександрії, втратило м'яч і пивовари, здавалося б, вилітали у стрімку контратаку двоє на воротаря. Втім, несподівано для усіх прозвучав свисток арбітра, який, направду, незрозуміло для чого зафіксував фол проти гравця «Оболоні». Цей момент викликав дуже серйозне невдоволення зі сторони зеленої команди, і це абсолютно не дивно, адже вони мали неймовірний шанс у самій кінцівці не просто зрівняти, а ще й вийти вперед. Але волею арбітра цього не сталося, тож фінальний свисток фіксує першу для «Динамо» у цьому сезоні втрату очок, це два два. До слова, «Шахтар», який міг скористатися провалом киян, цього не зробив. У матчі з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять гірники грають в нічию один один. Ну а далі поговоримо про два конкретних епізоди, які сталися у цьому поєдинку, окрім цього моменту зі свистком арбітра. Мова тут піде про Владіслава Бленуце, який опинився у центрі одразу двох подій. Одразу після того, як рефері дав свисток про початок поєдинку, до лави запасних «Динамо» полетіли упаковки з ватою. Це такий непрозорий натяк на новачка команди Бленуце. Нагадаємо, після його переходу у соцмережах знайшли абсолютно неприйнятні репости, і більш детально про це ми вже з вами говорили. Але і це ще не все. Окрім того, що до ніг нападника полетіла вата, вболівальники на трибунах розмістили красномовний банер із написом «Бленуце чорт». Ще один епізод, який варто відзначити, стався на сімдесят восьмій хвилині, адже тоді Олександр Шовковський вирішив показати вболівальникам свого новачка у дії. Він замінив Андрія Ярмоленка, а момент виходу Бленуце на поле та його підготовка до цього супроводжувалася свистом фанатів. Що цікаво, на цей епізод і гравець, і тренер Олександр Шовковський відповіли лише посмішкою. Після матчу про комунікацію зі скандальним новачком у коментарі для Футболхабу розповів Назар Волошин.
Протест фанів проти Бленуце, звичайно, нічого хорошого, коли гравець приїхав до нас і таке репостив. Подивимося, що буде далі і як він буде поводитися. Спілкування? Я вчора з ним перший раз потренувався, тому ще не спілкувався. Ну і, звичайно, не можна оминути увагою післяматчевий коментар Олександра Шовковського, який привідкрив завісу того, що зараз відбувається в команді. Ми домовлялися, що ми будемо робити і як ми будемо робити, каже Шовковський, але ще перед грою я помітив, що є якесь недоналаштування, і я про це казав гравцям безпосередньо перед виходом на поле, перед початком гри. І на ці слова тренера вболівальники серйозно звернули увагу, адже висувають активні припущення, що команда більше не сприймає ані Шовковського, ані його настанови, ані якісь мотиваційні спічі. Що думаєте про це ви? Пишіть у коментарі. Розповів тренер і про участь новачків у матчі з Оболонню. Планувати можна що завгодно, але гра не передбачувана. На сьогоднішній день ті гравці, які готувалися до матчу, були в моєму розпорядженні, але вони мали виходити на поле і показувати рівень. Я перед грою сказав, що вони мають відповідати за свій рівень. Якщо вони цього не роблять, то в наступній грі будуть дивитися, як це роблять на полі інші. Ну що ж, друзі, ось таким був наш короткий огляд матчу «Динамо» проти «Оболоні». Чим мотивував арбітр своє рішення, на вашу думку, коли свистів в епізоді «Оболоні»? Як вам вихід на поле Бленуце та реакція вболівальників? Ну і що ж відбувається у «Динамо»? Пишіть свої думки на ці теми у коментарях, а ми почитаємо. Ну і підписуйтесь на канал, не забувайте, ми вже майже закрили десять тисяч. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.